Всім привіт! Мене звуть Олександр Решетков, і я є засновником aWARe Zone, програми, яка направлена на підтримку молоді в Україні. Разом з нашими гостями ми будемо говорити про вас, про розвиток громадянського суспільства, соціально відповідального бізнесу та шукати шляхи, як повертати молодь в Україну. Ми розповідаємо ваші історії, аби молодь завжди була на адженді прийняття рішень.
Всім привіт! Сьогодні у нас наступний епізод aWARe Stories. Ми вже багато говорили про розвиток соціального підприємництва, про те, як повертати молодь в Україну, про внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні хотіли б затронути таку цікаву, неординарну, але дуже важливу тему, як молодіжна дипломатія в умовах війни.
Угу.
Взагалі, зараз ми зрозуміли, да, що дипломати – це не тільки люди, хто ходять в костюмах або їздять на якісь міжнародні зустрічі. Це і зброя, це і санкції, це і економіка, тобто це і дрони, тобто це дуже багато різних аспектів, куди дипломатія інтегрувалася. Але що ж таке молодіжна дипломатія, да, як молода людина може брати участь в цих процесах, буде цікаво поговорити. Сьогодні з нами Денис Ганжа, він є співголовою Молодіжної ради при МЗС України, засновником громадської організації «Платформи публічної дипломатії» і делегатом, молодіжним делегатом в ООН, бившим.
Бувшим. Вже був.
Минулих не буває.
Ну,
І сьогодні з Денисом ми поговоримо про розвиток молодіжної дипломатії. Давай таке перше питання, що взагалі, на твою думку, молодіжна дипломатія, з чим її їдять? Трошки пояснимо це людям, тому що впевнений, що багато хто не розуміє.
окей. Ну, ти сказав при МЗС України, Міністерстві закордонних справ.
Да.
Краще такі абревіатури розшифровувати, вже помітив не один раз. Давай підемо трішки в історію. Тобто, історично, що таке дипломатія? Це там, ну, до десь 20 віку дуже закрита історія, коли ніхто не знає, хто такі дипломати, вони там між собою в дуже закритому, високому колі, і в силу того, що це майже єдині люди, які подорожують, які мають змогу і фінанси подорожувати, то, ну, це дуже цікава професія. Але, ну, ми маємо зараз який тренд? Тренд глобалізації. Тому між країнами почалося, ну, багато людей їздити туди-назад, як туристи, як бізнесмени, як хто завгодно. І також з появою соціальних мереж, ну, так чи інакше, всі уряди, і в тому числі дипломатичні представництва, стали більш відкритими для суспільства. І звідси з'явилось поняття публічна дипломатія. Грубо кажучи, що ти як громадянин своєї держави, виїжджаючи в якусь країну, ти вже є публічним дипломатом, тому що по тобі буде формуватися враження про країну. І ми бачимо, що молодь суперактивна, супердрайвова і постійно кудись їздить. Еразмуси, обміни, конференції, просто навчається в університетах, просто їздить відпочивати. І багато цієї активної молоді, яка займається громадським активізмом, має величезний нетворк людей за кордоном. І ми побачили, що молодь, яка була за кордоном в той момент, коли почалось повномасштабне вторгнення, це була ледь не одна з перших тих людей, які почали Протести, які почали займатися гуманітаркою та допомагати нашим людям, які виїжджали з країни. І вони першими побігли говорити до депутатів, до урядів, тому що банально офіційні представники, ну, на них навалилось стільки справ, що вони були зайняті 24/7 війною. І Україна стала, по суті, темою кожного заходу, принаймні в західному світі. В Азії, в Африці теж, можливо, десь воно проскакувало, але, ну, ми розуміємо, що в країнах Європи і Америки Україна є на кожному заході. Тема України. Але в нас не вистачає офіційних спікерів. І тому в нас з'явилась купа спікерів, які там від молоді. Ти їздив, я їздив, купа наших колег їздили, ну, виступати на доволі серйозних майданчиках, на тих, на яких би, ну, завряд чи нас запросили за нормальних обставин. І я помітив, що дуже багато людей говорять, ну, щось не дуже, ну, вибачте, неадекватне. Ну, трішки, як це ми кажемо в Харкові, не в касу, знаєш, тобто, ну, в нас є якийсь message box, в нас сьогодні Україна там бореться за те, що умовно сьогодні нам треба ракети «Таурус», а люди на конференції в Німеччині не згадують це, вони починають робити все, що завгодно. Тому ми зараз намагаємось вивести молодіжну дипломатію в якусь окрему рамку. Спільно з фондом родини Богдана Гаврилишина ми розробляємо документ, який буде називатися «Основні засади молодіжної дипломатії України». Ми сподіваємось, що ми зможемо трішки систематизувати цю роботу і принаймні надати нову послугу.
От ти багато сказав про молодь, про те, як вона ставиться до там міжнародних поїздок, до представництва. Зараз існує такий, не знаю, чи стереотип, чи не стереотип, давай поговоримо, що молодь не дуже довіряє міжнародним інституціям, зокрема ООН, НАТО, да, там на початку війни дуже багато було кампаній, там «закрийте небо, дайте більше зброї». Воно все рухається, але все одно не так активно, як би хотілося представникам молоді, людям, хто дуже активно в це залучений. Є певна такий як скепсис щодо цих інституцій. Ти був молодіжним делегатом в ООН, ти виступав в ООН, ти був на асамблеї, ти їздив в Нью-Йорк. От з твого боку, як ти, по-перше, ставишся особисто до міжнародних інституцій? Ну, давай там сфокусуємося, зокрема, ООН, тому що НАТО — це трошки інша історія, у них є більше інструментів робити щось практично, зокрема, давати зброю. ООН робить там резолюції, якісь дискусії, котрі, на жаль, там на сьогоднішній день нам не допомагають або, може, допомагають. От цікава твоя думка.
Ну, давайте розуміти так. Перед тим, як я почну говорити те, що думаю, ми воюємо з все ж таки другою найсильнішою армією у світі. Ми воюємо з країною, яка має Неймовірний вплив. Я прям підчеркну, це неймовірний вплив на купу міжнародних організацій. І в ООН ця організація має право вето в Раді безпеки. І за останні, якщо не помиляюсь, чи то 10, чи то 15 років Росія накладала вето у 85%, ну, випадків, в принципі. Тому ну, і ще ця країна просто роздає гроші наліво і направо не дуже хорошим державам, скажімо так, але тим не менш вони стають її фанатами. І є ще країни, які, ну, вони нейтральні в цій грі, та сама, ну, можливо, десь, ну, Китай, ну, він не, ну, вони грають свою гру, тут треба розуміти, вони не можуть грати ні про українську, ні про російську гру, вони грають свою гру. Та сама Бразилія, зараз ми бачимо Угорщина плюс Словаччина. Дипломатія – це дуже-дуже важкий процес. Він, на жаль, не може бути супершвидким. Щодо міжнародних організацій, так, вони не справляються, в принципі, вони не тільки не справляються з нашою війною, вони не справляються з нормальним реагуванням на те, що відбувається сьогодні в Ізраїлі і в секторі Гази. Все, що, ну, на сьогодні, на жаль, через те, що система була побудована, вона зараз не відповідає тим вимогам сьогодення, вона не здатна швидко реагувати на те, що відбувається. І тому Україна не один раз пропонувала якусь реформу, і в усьому світі говориться про те, що треба реформувати ООН, особливо Раду безпеки. Ну, це процес, який триває. І я думаю, що наша війна просто цей процес, ну, набагато пришвидшила. Але я би, ну, не був максимально скептично налаштованим до усіх цих організацій з тієї простої причини, що ми ж не бачимо навіть і 10%, що там насправді відбувається, і які домовленості досягаються на майданчиках, таких як ООН, Рада Європи, ну і ще декілька організацій. Ну, там дійсно досягаються домовленості по зброї, по санкціям. Що дуже важливо, приймаються резолюції, які ляжуть в майбутнє того якби суду над Росією, і не тільки над путінським режимом, а над Росією, який ми очікуємо. Ну, наприклад, з останнього Рада Європи наперед визнала Путіна нелегітимним президентом Росії. І це дуже важливо, тому що він все менш стає рукопожатним у світі. Це дуже довгий процес. Зважаючи на те, в яких умовах ми були в перший день війни, я кожен раз, коли приїжджаю чи бачу нашого дипломата, я просто, ну, неймовірно їм дякую. Тому що вони в умовах, коли Росія роками вливала гроші. Там є такі страшенні схеми того, як вони будували свій вплив навіть всередині ООН. Ну, наші дипломати просто молодці. Бо на сьогодні ми маємо майже все, що ми просили. Лише чекаємо на F-16. От, ну, це останній крок, ну і атакамси на 300 кілометрів.
Ні, ну, вже навчання розпочалось на F-16, так що сподіваємося, що...
Ну ось, ну тобто, уявіть, що ми зробили. Ми зробили так, що, ну, Путін і його ця компашка, вони тепер можуть сісти, якщо вони поїдуть в якусь з країн, яка ратифікувала Римський договір, їх мають затримати.
Угу.
Це гарно. Мені це подобається.
Повністю ізольований, неймовірний тиск санкцій. Да, вони не працюють швидко. Дуже величезна проблема, яку я, ну, бачу у людей щодо сприйняття дипломатії, вона не може відбутись отак. На жаль, це не отакий процес. На жаль, він вимагає часу і він вимагає розвитку відносин роками, а то й десятиріччями.
Давай трошки поговоримо про Харків. Ти сам з Харкова.
Окей.
Я думаю, зараз тут з'явиться на екрані допис. Ти нещодавно був в Чехії. Багато засобів масової інформації шерили твій допис про те, як ти зустрівся з президентом Чехії, подарував йому футболку з Харкова.
Ні, Айдар. Це батальйон Айдар.
Айдар, окей. Давай трошки про це і перейдемо до Харкова, що зараз відбувається в Харкові.
Ну, окей, якщо ви тут десь тут виводите <laughs> цю новину, ну, це якраз таки те, про що я кажу, що твоя поїздка має бути не про тебе. Мені, ну, насправді я, ну, там, якщо коротко, історія була в тому, що я думав в цій футболці ходити весь день, аби нагадати про... Бо всі знають про військовополонених Азову, і мало хто знає про те, що у Айдару теж багато військовополонених, тому, ну, я вирішив, що оскільки, ну, мене, ну, якби є певні стосунки з тією бригадою, то я вирішив підтримати хоча б так, чим я можу.
Угу.
Тому що я не на фронті, і все, що я можу, це максимально звертати увагу на якесь питання. Але в останній момент я вирішив, що я цю футболку вдягати не буду, і, ну, повністю нову футболку подарую президенту Чехії, який колишній генерал НАТО, і, тобто, дуже поважає військову тематику і дуже тепло ставиться до питання підтримки України і українських військових.
Угу.
Єдина проблема цієї акції, назвемо її так, вона, на жаль, не була помічена іноземними ЗМІ, вона розлетілася в Україні, що якби теж непогано, але хотілося досягнути зовсім іншого ефекту.
Тому сподіваємось, що Петр Павел якось вдягне цю футболку.
А як він на це відреагував, що він сказав?
Ну, тут треба розуміти, це не була окрема зустріч, тобто в рамках форуму, де він виступав, я просто підійшов до нього, кажу, ну, вибачаю, що там, може, порушую протокол, тому що взагалі, ну, подарунки не узгоджені, ну, краще не дарувати. Але я, ну, вирішив наважитись на такий крок, ну, сказав йому, що я, ну, типу, вам передали. Він дуже подякував, пообіцяв, що, ну, обов'язково вивчить питання. Ну, якби зрозуміло, що він в моменті, ну, може не знати, хто такі батальйон Айдар і чому це питання важливе. Тому я сподіваюся, що його команда зверне на це увагу і, можливо, ми в майбутньому отримаємо якусь реакцію від чеського уряду чи чеського міністерства закордонних справ на те, щоб посприяти тому, щоб звільнити наших військовополонених.
Окей, давай тепер трошки перейдемо на Харків. Ти сам з Харкова. Ви робили, ваша організація робила дуже багато проєктів в Харкові, залучала дуже багато молоді, співпрацювала зі студентами. Харків, в принципі, таке студентське місто. Чи змінила ситуація зараз? Яка ситуація зараз в Харкові? Чи маєте ви там проекти, чи плануєте, може, щось запускати?
Ну, місто, очевидно, змінилося, тому що Харків – це місто, яке все ж таки вистояло російську навалу і, на превеликий жаль, зазнало величезних руйнувань. Якщо приїхати на ту саму Північну Салтівку, ну, важко там, реально важко і, ну, всі це знають, давайте так. Станом на сьогодні, що я відчуваю? Ми зараз не знаходимося в Харкові, ми маємо плани щодо певного повернення туди в рамках нашої діяльності. Не буду це анонсувати, тому що, ну, краще нехай почекає. Я думаю, всім сподобається те, що ми плануємо на наступний рік. В мене є відчуття, що зараз в Харкові є одна величезна проблема. Мало хто хоче туди їхати. В плані, от якось і до повномасштабного вторгнення Харків не був аж таким популярним напрямком для поїздок. Ну, тобто я відчував це. Це дуже рідко Харків обирали місцем проведення якогось величезного заходу, і саме харківське суспільство дуже рідко проводило величезні заходи з залученням аудиторії інших міст. Ну, наприклад, там в тому самому Закарпатті був там форум Reopen Закарпаття, чи якось він так називався, що є потужним. В Харкові чогось подібного не було, і ми тоді думали над цим, але, ну, війна внесла свої корективи. Я дуже сильно вас закликаю, з'їздіть в Харків, знайдіть якісь, у вас, ну, майже у всіх тут, я сподіваюся, дивиться цей канал, є друзі в Харкові, от з'їздіть до них хоча б раз. Там не так страшно, як, ну, уявляється. Там було страшно в якийсь момент. Зараз, ну, війна – це війна, ракети в нас можуть прилетіти в будь-якому місці, просто в Харкові це трішки швидше. Якщо бути, ну, обачним і слідкувати за сигналами повітряної тривоги, ну, it's okay приїхати, це нормально.
І от таке останнє питання, його ставлю, в принципі, всім нашим гостям, про підтримку Збройних сил. Тому що існує такий стереотип чи не стереотип, що всі сфери життя, вони якби відокремлені один від одного. Бізнес там щось донатить своє, волонтерські великі організації роблять свої збори. Як ти вважаєш, яка ситуація, який стан цього зараз в молодіжному середовищі, серед громадських організацій, серед там людей, хто займається молодіжною дипломатією? Чи достатня ця підтримка і усвідомлення війни? Як вона, ну, складно сказати, яка вона має бути, да, це все дуже такі сенситив і суб'єктивні поняття. Чи ти вважаєш, що цей сектор робить достатньо для підтримки Збройних сил, для наближення перемоги, там, для деокупації того ж самого Маріуполя?
Ну, перше, для деокупації якоїсь території, ну, найбільше робить Збройні Сили України і інші безпекові структури.
100%.
Ми маємо розуміти, що так, дуже багато молоді пішло в лави Збройних сил. На жаль, ми втрачаємо найкращих. Там за останній місяць тільки згадати там Сергія Іконнікова, Сергія Молчанова, Пельменя. І в мене є відчуття, що от саме середовище цих всіх молодіжних організацій, молодіжних центрів робить дуже мало. По-перше, ми будемо завжди робити дуже мало. Ну, тобто, це просто поки ми не переможемо, ми робимо дуже мало.
Ні, ніколи не буде достатньо, да, це 100%.
Але, знаєте, як я оце бачу, ну, інколи колеги називають свої проекти там, ну, Збройні сили молодіжних рад України. Вибачте, Українська асоціація молодіжних рад, ну, це неправильно. Коли ми кажемо молодіжний фронт, дипломатичний, ні. На нашому фронті не гине жодна людина. Тому ми всі тил. І тил робить зараз дуже мало. Це реально правда. Я це бачу просто там <clears throat> по кількості репостів, по кількості зборів, наскільки важко закривати збори. І давайте будемо відверті, в громадському секторі є хороші зарплати. На сьогодні це один з небагатьох секторів, в якому є постійні зарплати, і вони, ну, якби міжнародні партнери роблять усе можливе, аби, ну, всі отримували гроші і, ну, робили громадську діяльність не безкоштовно. Всі мають спроможність задонатити, але цього робить, ну, мало хто. Я би чесно, ну, зараз Можливо, ну, провів би, може, якийсь збір від усіх молодіжних організацій, щоб трішки людей, як це кажуть, розбудити. Тут навіть проблема не в тому, що окей, мало роблять, мало слідкують. Ми коли робили форум на День молоді, ми хотіли запросити одного дуже відомого військового, не буду казати якого, але, ну, він дуже відомий. <clears throat> І, ну, на жаль, не вийшло. Я людям так казав, що, ну, можливо, прийде такий-то військовий. А всі такі, а хто це?
Мгм.
Не знати назви бригад, не знати, що сьогодні йдуть бої під Авдіївкою, під Роботино, бої під Куп'янськом, під Сіньківкою, не знати обличчя і імена героїв – це сором.
Дуже дякую тобі за цю розмову. Сподіваюся, що це було корисно для наших глядачів. Пишіть в коментарях, які теми вас цікавлять в подальшому, що ще ми маємо підіймати для того, аби більше молоді розуміло свою роль, про те, що історія, вона пишеться тут і зараз, і що кожен з нас має мати якесь місце в цих процесах і в жодному разі не ставати десь осторонь і вважати, що воно там якось саме завершиться чи щось зміниться, а я потім вже прийду на щось готове. Дякую тобі. Будемо працювати.